Вітаю, брати та сестри, любі друзі, всі, хто сьогодні з нами, хто переглядає нас, можливо, онлайн, хто буде дивитися цю запис, я усіх вас вітаю. Наші дітки пішли на недільну школу і починається недільна школа для дорослих. Давайте перед початком ми покличемо нашого Господа, щоб Він відкрив наші серця, наші роздуми, наші розуми, коли ми будемо читати Його Слово. Батько наш Небесний, ми вдячні Тобі за милість, яка оновилася цього ранку. Господи, ми вдячні Тобі, що Ти нас беріг уночі, коли летіли ці шахеди, коли ми чули вибухи, Ти був з нами, Ти беріг нас, мій Господь. Дякуємо, що ми безперешкодно могли прийти в цей чудовий дім молитви. Ми можемо так спокійно молитися Тобі, мій Боже. Ми можемо прославляти Тебе в наших піснях. Господи, ми вдячні Тобі за Слово Твоє святе. Господи, відкрий наші серця, допоможи мені прочитати і сказати Твоє Слово. Благослови нас, Бог наш, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка. Як же казав брат Олександр, і всі ми можемо бачити, сьогодні в нас незвичне служіння. Сьогодні ми будемо згадувати, якою дорогою ціною ми викуплені від смерті, від наших гріхів, від наших поганих вчинків. Готуючись до сьогоднішнього дня, до сьогоднішньої проповіді, думаю, що можна прочитати, про що можна сказати. Ви знаєте, вечеря Господня мене завжди асоціюється з нашим Господом, з Ісусом Христом. Один художник, я не знаю, як його звуть, цього автора, але він у своїй картині відобразив її якось так. Ісус всередині, його 11 учнів навколо нього, і ми бачимо там вдалечині при виході Юду, також його учня, який також навчався, також, мабуть, якийсь десь у глибині своєї душі вірив, що Ісус не просто пророк, не просто людина, але він обрав інший шлях, шлях зради. Тому я сьогодні хочу читати про останню вечерю нашого Господа з його учнями. Давайте ми відкриємо наші Біблії, наші Євангелія. Я буду читати Євангелія від Луки. Це буде 22 розділ з 14 вірша. Коли настав час, він возліг, і з ним 12 апостолів. І сказав їм: «Я дуже бажав їсти з вами цю Пасху перед моїми стражданнями. Бо кажу вам, що вже не їстиму її, доки вона не здійсниться в Царстві Божому». І, взявши чашу і віддавши подяку, сказав: «Візьміть її і розділіть між собою. Бо кажу вам, що не буду пити плоду виноградної лози, доки не прийде Царство Боже».
І, взявши хліб, і віддавши подяку, розламав і роздав їм, кажучи: «Це моє тіло, яке за вас віддається, це робіть на згадку про мене». Так само взяв і чашу після вечері, кажучи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається». Як ми з вами, друзі, тільки що прочитали, Ісус останній раз навчав своїх учнів про Царство Небесне. 3,5 роки вони слідували за Ним, чули від Нього багато мудрості, багато проповідей про Царство Боже, бачили багато чудес, багато зцілень, навіть Воскресіння бачили, коли померлі люди воскресали, оживали. Лука підкреслює статус учнів, називаючи тут їх апостолами. Хто уважно читає Євангеліє, вивчає життя Ісуса Христа, Його учнів, ті пам'ятають, що у 8 розділі Євангелія від Луки Ісус усю ніч провів у молитві до свого Небесного Отця, а зранку прийшов до учнів і вибрав з них 12. Це записано, вибачаюсь, у Луки 6 розділі з 12 по 16 вірші. Наш Господь радів спілкуванню з цими людьми, котрі щиро повірили Його благовістю про Царство Боже і відкрито сповідували, що Він Месія, Син Божий. Пам'ятаєте, як Петро сказав відкрито: «Ти Христос, Син Бога Всевишнього». Щоб стати Його учнями, ці люди, ці чоловіки, вони полишили усе земне, усе тимчасове. Хтось полишив свого човна з сітками, це була його їжа, це була його праця. Хтось полишив ящик, який клали гроші, і це також був його заробіток. Хтось полишив свого батька, хтось дружину, хтось дім, хтось своє місто. Полишили все і пішли за Господом, за Месією. Ці 12 чоловіків стали найближчими і найдорожчими людьми останні 3 роки Ісуса Христа. Ви знаєте, коли я читав цю історію, я думаю: Ісуса, чому ти не запросив на цю вечерю, на цю Пасху, да, коли празднував весь ізраїльський народ, не запросив своїх рідних по плоті, да, свою матір Марію, братів. Ви знаєте, на домашній групі ми вивчаємо Євангеліє від Луки. І ось, дійшовши до 8 розділу, там Ісус навчав, казав притчу про ґрунт, про 4 види ґрунта, про насіння, про сіяча. Потім була притча про світильник.
І ось приходить його матір Марія і його брати. А ви знаєте, що Ісуса постійно оточував натовп. Учні, фарисеї, книжники, інші люди. Хтось приходив для зцілення, хтось послухати. Кожний приходив за своїм. І ось прийшла його мати, його брати, і хочуть до нього дійти, щось спитати, навіщо він був їм потрібен. Але вони не могли із-за натовпу. Йому передають: Ісус, там прийшла твоя мама, вона тебе кличе. Ви знаєте, відповідь Ісуса мене вразила. Він провів рукою, показуючи на своїх учнів і кажучи: хто слухає слово мого і виконує його, той мені матір і брати, і сестри. Друзі, які чудові слова. І Ісус порівнює людей, які чують Його Слово, Його проповідь Євангелія, приймають, вірять Його слова, Він прирівнює до своїх рідних по плоті, до найрідніших людей. І це вражає. Ісус відразу попередив своїх учнів, що це остання Пасха у Його житті. Остання Пасха і остання вечеря, вечеря любові. Знаєте, мене відразу, аналізуючи своє життя, згадуються два випадки. Перший випадок, він був, може, років 6-7 назад, коли я працював у Києві. Я жив в селі в Гатному, це під Києвом. І в сусідньому селі Крюківщині була церква, дім молитви. Кожну неділю я туди ходив, бо неділя вихідний, я людина віруюча. Куди йде людина віруюча в неділю? До Бога, до церкви, там, де збираються діти Божі. І ви знаєте, мені запам'яталось, можливо, це була не остання, можливо, одна з останніх вечерь. Також був стіл, також був розкладений так посуд. Ви знаєте, ця церква, вона особлива церква. Більшість людей цієї церкви складалися з внутрішньо переміщених осіб. Багато було з Луганської області, з Червоного Луча, з міста, були і з Донецької області люди. І ви знаєте, пресвітер тої церкви проголосив перед вечерею, перед заповіддю, що кому зручно, ви можете приймати участь, беручи оці от чарочки маленькі, приймати участь. Я знаю, що, каже, в залі є багато переселенців з Донецької, Луганської області, і їм звично з чаші приймати участь. Вийшов брат диякон з чашею, і ми так от гуськом вистроїлись до нього, щоб приймати участь у вечері Господній з чаші. Інші люди приймали, як завжди. Це відобразилося в моїй пам'яті, мабуть, на все життя. Ще одна вечеря, вже остання, в моєму рідному місті, в Торецьку, там, де я виріс, там, де я покаявся, там, де я заключив завіт з моїм Господом, прийняв водне хрещення.
Це, мабуть, вже був 20-й рік, початок повномасштабного вторгнення. Багато з церкви хто виїхав, залишилось небагато членів церкви, може, трошки більше 10. Пресвітера виїхали, і раз на місяць до нас приїжджав наш пресвітер Антон Андрійович, щоб звершити вечерю Господню. Як я вже казав, багато братів виїхали, і він запропонував мені: Андрію, так як братів бракує, ти будеш розносити хліб. І ви знаєте, це також запам'яталося в моїй пам'яті. Остання вечеря у моїй рідній церкві. Зараз моє місто окуповане. Я не знаю, чи повернуся до мого міста. Бачучи новини, ті кадри, я можу порівняти моє місто з містом Примарою, таке як Бахмут, як Авдіївка, як багато міст Донецької та Луганської області. Хто знає, чи буде воно відбудоване, я не знаю. Йдучи сьогодні до Божого дому, я роздумував і загадав собі таке питання, задав Андрію: а чи знаєш ти, коли буде остання заповідь у тебе у цій церкві або в твоєму житті? Таке просте питання, коли я востаннє простягну руку, щоб взяти хліб, взяти вино. Я не знаю цього, я не можу дати відповідь на це питання. Але колись настане цей момент в моєму житті і в житті кожного з вас, любі друзі, коли востаннє ви прийдете до Дому Божого і простягнете руку за вином та хлібом, щоб згадати Ісуса Христа, вашого Господа. Читаючи цю історію, читаючи, як Ісус востаннє відмічав праздник свято Пасхи, ми можемо тут поділити з 15 по 18 вірш. Ісус звершував цю Пасху, згадував вихід ізраїльського народу з єгипетського полону. І тут такий момент, да? Господь, взявши хліб, взявши чашу, віддав подяку, передав своїм учням, щоб вони згадали, як це було, як цей був полон. Можливо, читалися книги Мойсеєві, там, де описується, як ізраїльський народ виходив з цього полону. І друга частина зустрічі Ісуса з учнями, можна сказати, що це встановлення нового заповіту або заповіді. І тут також Ісус, взявши хліб і віддавши подяку. Кожного разу, коли наш Господь брав хліб, брав вино, брав якусь їжу, Він віддавав подяку своєму небесному Отцю.
Багато речей у Старому Заповіті, включаючи Пасху, вказували на служіння Ісуса Христа і провіщали царство, яке Він встановить. І коли це станеться, здійсниться задум Пасхи, її сенс, бо ніщо вже не перешкоджатиме слідуванню, спілкуванню Бога з Його народом, який Він веде у свій вічний спокій. Ви знаєте, хліб і вино – це була повсякденна їжа ізраїльського народу. Її використовували не лише коли згадували про Пасху. Ви знаєте, на Пасху брали особливу особливу їжу, це був пасхальне ягня. Хто пам'ятає, чим він відрізнявся? Пасхальне ягня чим відрізнялося від інших? Його відбирали, він мав бути однолітній і він мав бути без жодної вади. Це було досконале ягня. Ісус тлумачить тут наступне, що ці символи – це символи Його тіла, котре приносилось у жертву за весь Ізраїль. Він був тим жертовним ягням, котрому треба було взяти на себе гріх усього Ізраїля. Читаючи такі слова, згадуються відразу слова пророка Іоанна, апостола Іоанна, який в своєму першому розділі 29 вірші написав наступне: «Ось агнець Божий, який бере на себе гріх світу». Вже тоді Іоанну було відкрито, що Ісус – це той агнець. Як я вже казав, друга частина, де Ісус встановлює новий заповіт. Новий заповіт багаторазово згадується у Старому заповіті. Давайте ми з вами відкриємо книгу пророка Єремії, 31 розділ, з 31 вірша прочитаємо наступне. «Ось дні наступають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим, і з Юдиним домом новий заповіт. Не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руку їх узяв, щоб їх вивести з краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув, говорить Господь. Бо це ось отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь, дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу.
І я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. І більше не будуть навчати вони один одного, і брат свого брата говорячи: пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене, від малого їхнього й аж до великого їхнього, каже Господь, бо їхню провину прощу і не буду вже згадувати їм гріха. Пророк Єремія нагадує нам, що був складений заповіт Бога з ізраїльським народом. Пам'ятаєте гору Сінай, Мойсей 40 днів був на цій горі, і коли він зійшов, у його руках були кам'яні. Кам'яні скрижалі 10 заповідей. Пророк каже, що ізраїльський народ якийсь час виконував заповіді Божі, якийсь час жив по них, але, як він пророчив, написав: поламали, поламали мого заповіта, і я відкинув їх. Настав час, коли ізраїльський народ відвернувся від Бога, і Бог багато років намагався навернути його до себе, покаяти. Були труднощі, євреї каялись, просили пробачення, але знову ж таки на якийсь короткий проміжок часу. І потім знову відвертались, знову відходили. Аж ось приходить Ісус, Син Божий, Месія, Спаситель світу з новим заповітом. Пророк каже, що цей заповіт, він вже не буде написаний на камені, на дошці, на папірусі. Цей заповіт сам Бог напише людям у їхніх серцях, усередині. Як це може бути? Дух Святий, любі друзі, Дух Святий поселиться у серці кожного віруючого, кожної віруючої людини. Ісус Христос, наш Господь, майже 2000 років тому на хресті Голгофі затвердив цей заповіт своїм життям, своїм змученим, покаліченим, пораненим, пробитим тілом. Він, котрий прийшов до гинучого в гріхах дому Ізраїлеву, своєю жертвою відкрив шлях до відродження та вселення Духа Святого у серця віруючих. Причасниками тих духовних благословінь сьогодні являємось і ми з вами, любі друзі. Всі ми знаємо, да, що Ісус сказав: «Я прийшов до гинучого дому Ізраїля, найперше, до євреїв». Скажіть, будь ласка, перша церква з кого вона состояла?
З євреїв. 12 учнів. Хто вони були за національності? Євреї. Але вже потім ми знаємо, що багато з євреїв відкинули, багато хто з євреїв не повірили в Ісуса. І тому 12, 11, а потім вибрали Матфія, 12-го учня, і вони вже пішли по інших країнах, до інших народів, до язичницьких народів, які ніякого відношення не мали до євреїв. І написано, повірили і стали привитою дикою маслиною. Любі друзі, перша церква, яка була з євреїв, вона є і сьогодні. Сьогодні є брати та сестри в Ісусі Христі, євреї. Сьогодні є брати та сестри в Господі, українці, американці, китайці, в'єтнамці. Сьогодні брати, місіонери їздять по різним странам, країнам і кажуть людям, що є спасіння, є Ісус Христос, Спаситель, який чекає, щоб кожна душа, кожна людина навернулася до Нього, прийняла це спасіння. Зараз нема перешкод ні для кого, лише тільки віра. Подяка нашому Господу за Його милість, за Його любов до нас, за Його довготерпіння, бо багато з нас вагалися в своєму житті, думали, як нам краще, чи самому мені жити, все вирішувати в своєму житті, чи все ж таки покоритися Ісусу і прийняти Його любов. Нехай нас Господь благословить вірно слідувати за Господом, читати Його Слово, виконувати Його, бути світлом у цьому мирі. Нехай благословить нас усіх Господь, Йому подяка. Амінь.